двадцять перше сторіччя Господь зарезервував за Україною. Своїми діями разом з своїм тоталітарним режимом призведе до кінця цієї недоімперії. Захід так само, як то кажуть, частково винен, допустивши геноцид проти України. Не треба чекати, коли ми переможемо. Очищувати авгієві стайні треба зараз. Що далі робити з поразкою Росії? Українські збройні сили найкрутіші сили взагалі в світі, український народ найсміливіший.
Добрий день, шановні колеги! З вами Українська призма і наш черговий формат «Україна і світ», де ми говоримо про те, яким може бути світ, яким буде Україна після перемоги України над Росією. Сьогодні у нас в гостях добра товаришка Української призми, голова правління Національної мережі захисту національних інтересів А Н Т С Ганна Гопко. Зараз ти подорожуєш дуже багато світом, переконуючи в тому, що треба допомагати Україні. І що ти чуєш від партнерів? Чи готові вони дійсно бачити в нас е, тих партнерів, тих людей, які, з якими готові будувати довгострокові відносини, і чи готові допомогти нам зараз під час війни?
Дякую, Геннадію, і вітаю команду «Призми», і теж вдячна вам за натхненну роботу, невтомну для нашої спільної історичної перемоги, тому що російська збройна агресія, фактично геноцид, це взагалі цивілізаційна війна проти цінностей, проти України. І тут ми маємо особливу, я б сказала, місію в двадцять першому сторіччі. Мій професор колись сказав, що двадцять перше сторіччя Господь зарезервував за Україною. І я подумала, це так звучить гордо, за нами двадцять перше сторіччя, але лише за ці вісім місяців я зрозуміла, яку надмірну відповідальність накладає на наше суспільство, на наших захисників, які на передовій, відповідальність за світ. Тому що перемога України – це не просто відновлення територіальної цілісності і е, суверенітету, фактично повернення е, Донбасу, Криму. Це не тільки міжнародний трибунал, покарання тоталітарного режиму з перспективою виплат репарацій, хоча тут ми маємо зараз адвокатувати, зокрема, щоб конфісковані активи і гроші Центробанку уже зараз ішли на допомогу Україні від Зе Се У потреб до наших бюджетних виплат на соціальні питання. Тому за ці вісім місяців, ви знаєте, були дуже такі, я б сказала, радикальні шіфти, зсуви. Від того, що в кінці лютого, на початку березня, зустрічаючись із держсекретарем С Ш А Блінкеном в Жешові, із конгр-, делегаціями з Конгресу, які сиділи і плакали. Ви уявляєте, коли ми показували фотографії українців, особливо чоловіка, який стояв з фотографіями своєї дружини і дитини, розуміючи, що по чемоданах він впізнав, що їх вже немає в живих, Ми плакали разом з Оленкою Галушко, з Дар'єю Каленюк, і вони теж ридали з нами. І це голова комітету у закордонних справах Палати представників, це Гері Конолі, який президент парламентської асамблеї НАТО. От я зараз навіть говорю, у мене такі якби мурахи по шкірі, тому що тоді дуже важливо було їм показати, що всі прогнози розвідувальних інституцій провальні, що українці будуть боротися за перемогу, і це сторіччя, це дійсно українське. Ми навіть створили четвертого березня, його офіційно представили якраз в мій день народження, коли мені було сорок років. І це було дуже трагічно, коли тобі сорок років, ти не святкуєш його в Україні, ти взагалі в статусі прохача з таким, якби скажімо, завзяттям «дайте нам вже закрити небо», no-fly zone. І тому за ці вісім місяців я бачила від того, як сумнівалися, чи треба допомагати Україні, чи Україна буде себе захищати, чи Україна спроможна, до того захоплення, що українські збройні сили найкрутіші сили взагалі в світі, український народ найсміливіший, наша стійкість, вона взагалі викликала зразу запитання, як я була в Тайвані. Поділіться, як ви будували територіальну оборону, звідки у вас в суспільства стільки готовності йти захищати, протидіяти пропаганді. Тому за ці вісім місяців я бачила дуже багато таких змін в очікуваннях від України, так само, як і у нас. Було багато і є очікувань, і найголовніше – це переконати, переконати світ, що тільки повна військова поразка Росії і деімперіалізація агресора – це взаємовигідно, це в національних інтересах С Ш А, це в національних інтересах Є С, це в, це в інтересах колективного Заходу. І тому це постійна така рутинна робота, коли часто її не видно, це десятки зустрічей, коли ти вже, якби скажімо, розумієш, що в тебе немає сил, але ти згадуєш хлопців в окопах, і в тебе швидко знаходиться така мобілізація. Тому за вісім місяців повномасштабного вторгнення, але ви знаєте, оскільки ми з вами працюємо з чотирнадцятого року, і е, ви знаєте всі наші зусилля ще до того, і в Комітеті у закордонних справах, як ми переконували світ, що всі ці політико-дипломатичні способи врегулювати російську агресію не призведуть ні до миру, ні до перемоги.
Неможливо.
І ми виявилися правими, тому фактично е, вся стратегія політики Заходу щодо стримування, вона виявилася провальною. Вона призвела до геноциду. І Захід так само, як то кажуть, частково винен, допустивши геноцид проти України. І тому зараз у нас завдання – це нагадувати, що будь-які спроби посадити нас за стіл перемовин до моменту виведення всіх російських військ трибуналу, що вони є абсолютно, ну, невигідні і не в інтересах Заходу.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про трибунал. А, трибунал репарації – це вимір справедливості, який ми потребуємо. Бо ми потерпали від Росії під час цієї агресії. Наскільки це резонує з нашими партнерами? Чи вони розуміють, що це ми будемо вимагати не тільки, щоб війська вийшли, а щоб дійсно понесли е, свою відповідальність кремлівські діди?
Ну, насправді, на Заході, ви розумієте, є дуже багато експертних кіл, політиків, які давно сидять, Путін понад двадцять років при владі, але вся російська war machine, вона працювала на те, щоб е, всередині Заходу створити розкол, підкуп, не тільки питання Північного потоку два, але там цілі політичні партії, які відпрацьовують російський порядок денний. Тому наше якраз завдання було чітко проартикулювати, що а, імперська а, політика держави-агресора, вона тягнеться сторіччями. Ще коли в тисяча сімсот двадцять першому році Петро Перший перейменував Московію, Московське царство, в Русь Росію, вкравши назву Русі України. І коли ти їм пояснюєш оцю тяглість російської окупаційної геноцидної політики, що ці злочини проти людяності, е, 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 злочини проти гума, е, war crimes, е, воєнні злочини, акт геноциду, це не вперше, що немає, коли нам кажуть, от знімемо Путіна, режим change, і тоді буде Democratic Russia. Ми їм кажемо, стоп! Може, досить слухати казки деяких псевдоросійських опозиціонерів, тому що ми бачили геноцид, організований Сталіним в двадцятому сторіччі проти України. Хіба е, понесла покарання комуністична система? Ні, вона понесла покарання тільки тоді, коли розвалився Радянський Союз, і це був крах ідеології комунізму, але не імперіалізму. Потім ця Російська імперія, е, ну, Радянський Союз, можна сказати, зник, але вона відновилася е, і почала далі наступ. Згадаємо Чеченську війну, згадаємо Грузію, згадаємо Україну, згадаємо Сирію, застосування хімічної зброї, багато інших. Згадаємо те, що чинить звірства Вагнер е, на африканському континенті і багато інших речей. Тому ми намагаємося пояснити, друзі, чому ми вимагаємо справедливості, правосуддя. Не тому, що е, це питання для нас, для наших людей, які загинули, для родин, які понесли втрати, воно є надважливе. А це питання так само для того, щоб авторитарні режими, особливо ті, які мають ядерну зброю, бачили на прикладі поразки Росії і трибуналу, що чекає на них, і двічі думали перед тим, як чинити такі акти.
Подорожуючи, ви бачите е, ситуацію по різні боки Атлантики. Ви були і в Брюсселі, ви були і в Вашингтоні. Чи є ця єдність євроатлантична, чи, можливо, є тертя, які змушують нас задуматись і щось робити на упередження?
Дивіться, якщо зробити певний аналіз, так, від дві тисячі чотирнадцятого року, коли була нормандська, нормандський формат, мінські <laughs> тристороння контактна група і всі ці речі, тобто ми чітко розуміли, що наші вимоги «дайте нам зброю», бо це єдиний спосіб перемоги, не були почутими. От, за ці вже дев'ятий місяць російської збройної агресії ми теж побачили, наскільки важливо було консолідувати і побачити солідарність. Але є е, питання, зокрема, із постачанням зброї. Тому ми маємо Рамштайн, де більше п'ятдесяти держав посилюють обороноздатність України. Це не трансатлантичний трек США і Європейський Союз. Там значно ширше коло держав, які розуміють, що геополітична актуальність перемоги України, вона має вже планетарне значення. От я була в Тайпеї, в Тайвані на світовому World Movement for Democracy, і були представниці з Афганістану, були із Венесуели, були із Сирії, були так само із е, е, Білорусі, інших. Тобто ті, які відчули на собі і на членах їхньої родини переслідування, тиск, тортури членів їхніх родин, і вони всі дивляться на Україну і кажуть, ми чекаємо вашої перемоги. І особливо, що конференція була в Тайвані, там не, не те, що чекають, вони розуміють взаємопевну залежність між нашою перемогою і тим, чи Китай, який готується, скажімо, в рамках свого експансіонізму і амбіцій глобального панування, домінування, там, здійснити те, що вони роблять зараз, провокації, от, але тим не менше якісь е, акти схожі, як були е, в Росії проти України, не тільки. Тому наше завдання зараз е, пояснити Заходу е, і США, і в Європейському Союзі, тому що у них зараз немає е, стратегії, що робити з Російською Федерацією. Я це побачила ще в березні, і я зрозуміла, що затягування поставок зброї пов'язане, там кілька факторів, причин, але одна із тим, що вони не розуміють, якщо Україна швидко відновлюватиме контроль над територіями, то що далі робити з поразкою Росії? Тому що для США, наприклад, головна із там загроз – це не тільки, там, як вони кажуть, що Китай їх там конкурент і так далі. Це Китай, Китай, Китай. І вони чітко розуміють, ось, що з одної сторони ослаблена Росія не сильно зможе допомогти Китаю, от, але тим не менше, якщо ти їх запитаєшся, яка ваша конкретна стратегія? Тобто в дев'яносто першому році, коли відбулася дезінтеграція Радянського Союзу, тобто ви не зробили ключові висновки, і вже подальші е, дії вже Російської Федерації Ми маємо ці наслідки. Тому чи є у вас зараз така стратегія, коли ви забезпечите поразку не лише тоталітарного режиму, але й імперіалізму? Чи готові ви до сценарію, що в Росії багато республік почнуть вимагати відповідно до Конвенції ООН право на самовизначення, те, про що проголосувала Українська Верховна Рада?
Чи, чи готові вони
Тому, коли я почала ставити ці питання реально з березня, відверто і розказуючи, що я відчуваю, що місія України – це не просто поразка тоталітарного режиму, це взагалі деімперіалізація Р Ф. Ну що, е, ви пригадуєте, у мене в кабінеті висіла карта шести республік Ідель, Ідель Уралу, Поволжя. Ми з ними спілкувалися, дуже багато з них після повномасштабного вторгнення приєдналися до З С У, воюють на нашому боці. І я вдячна, що Верховна Рада ухвалила кілька важливих постанов, заяв, одна з яких, зокрема, щодо деімперіалізації Російської Федерації і деколонізації, друга – це щодо засудження геноциду чеченського народу і невизнання окупації, те, що відбувається зараз. Потім щодо північних територій Японії. Тому мені здається, що а, це є надзвичайно важлива суб'єктна позиція України, що ми не толеруємо а, репресій, ми не толеруємо а, авторитарних режимів, які знищують цілі народи, тому що той стан бідності, в якому відправляють воювати проти України представників там етнічних, національних меншин, корінних народів і так далі, це є теж своєрідним проявом знищення цілих народів. Якщо подивитися на геноциду, те, що подивитися, відбувається з Ерзя, скільки їх було, скільки стало.
геноциду, власне,
Тобто, і це, вибачте, за тридцять один рік. Але мені здається, що Путін, коли він казав, що найбільша геополітична катастрофа – це розвал Радянського Союзу, повномасштабним вторгненням в Україну він запустив <laughs> найбільшу геополітичну
кризу?
не просто кризу, вона зараз виглядає як геноцид проти нас і пошук, як відновити глобальну безпекову архітектуру, як зробити ООН і інші організації ефективними, бо вони знаходяться в певній руїні, які не могли допомагати нам. Мовчу вже про цей Червоний Хрест і так далі. Але мені здається, що якраз путінські дії, вони бумерангом відіб'ються на тому, що він так хотів відновити імперію, а насправді своїми діями разом з своїм тоталітарним режимом призведе до кінця цієї недоімперії.
Супер. Я, мені подобається імпонує ваша ідея щодо місійності України і щодо десоветизації Росії в цьому контексті. Трішки змінимо фокус. Інший напрямок вашої мережі захисту національних інтересів – це те, що ви зараз дивитеся, моніторите, як Україна виконує наші зобов'язання перед Європейським Союзом в рамках нашого кандидатства на вступ до Європейського Союзу. Чи ви бачите, що вона змінила дії влади, що вони стали більш серйозними і вони готові виконувати ці завдання?
Перше, як статус кандидата в Є С – це спільна перемога і українського уряду, парламенту, і представників громадянського суспільства з різних, причому експертних аналітичних центрів. Але тепер ми повинні зрозуміти, що громадські організації, вони не мають повноважень депутатів Верховної Ради чи уряду. І ці сім зобов'язань, вони є надважливими. І від темпу їх втілення і політичної готовності теж залежить, як ми будемо швидко просуватися до членства в Європейському Союзі. Тому моя, наша коліжанка з АНС щойно повернулася теж із Боснії і Герцеговини, і вона привезла кілька висновків. Коли люди, які були причетні, теж, можна скажімо, до геноциду, через двадцять років, коли вони відбули покарання, повернулися в парламент. Це те, що нам треба зараз зрозуміти, що ніякі Медведчуки, ніякі Новінські і так далі, зрадники держави, вони мають не просто в тюрмі сидіти, але якщо там термін буде двадцять-тридцять років і вони ще потім зможуть балотуватися, вони мають бути назавжди позбавлені права будь-де в офіційних установах працювати, а то й взагалі, чесно кажучи, довічне ув'язнення. І це була би справедлива ціна після тої зради, яка призвела до геноциду і стількох загиблих українців. Тому ми маємо цей висновок зробити. Другий висновок – ніколи не кажіть, що, ви знаєте, після перемоги розберемося. Ні. Якщо ми розуміємо зараз, що хтось в інтересах Росії розмінував Херсонщину і допоміг росіянам взяти область, і ми знаємо, хто це зробив, значить ці люди мають зараз нести покарання. Якщо ми бачимо зараз, і про це вже знають наші партнери, що відбуваються якісь корупційні схеми, і ми не бачимо покарання, чи якийсь суддя має російський паспорт, і президенту треба дуже довго час, щоб прийняти якесь рішення, то суспільство це все моніторить, воно відчуває таку несправедливість.
Угу.
І не треба доводити до ситуацію, коли наші військові повернуться з передової і змушені будуть брати зброю. Я не хочу навіть це говорити публічно і відкрито, але не треба, як то кажуть, ситуацію настільки е, запалювати, коли несправедливість, коли одні будуть жирувати, їхні діти відпочивати в Монако, батальйони і так далі, а інші віддавати життя найкращих, найсміливіших, найінтелектуальніших, тому що для них в них в крові. Тобто таке відчуття, знаєте, що якісь там правнуки цих кагебістів, які забирали п'ять колосків, і українці з голоду пухли, зараз вони сидять і затримують якісь важливі рішення, чи не голосують, чи покривають один одного, коли генпрокурор не відкриває проти депутатки «Слуги народу», яка не може пояснити двадцять мільйонів і так далі. Тому ще один висновок з Боснії і Герцеговини. Не треба чекати, коли ми переможемо. Очищувати авгієві стайні треба зараз, тому що саме оці корупціонери, ці клептократи, ці зрадники, які продовжують деякі зловживати повноваженнями, вони затягують нашу перемогу, наш шлях до перемоги. Це треба робити негайно, ще на позавчора. Тому що е, так само, як і західні партнери могли зробити все, щоб уникнути геноциду. Так само і ми могли зробити все, щоб бути настільки е, з обороноздатністю, щоб до, не допустити повномасштабного вторгнення, а не жити, знаєте, на півтонах, чекати завтра чи ще щось. Ми теж співвідповідальні, що ми не вивчили уроки геноциду Голодомору, і тому ми маємо зараз. Мені, мені наприклад, не подобається, що, чому на марафоні немає людей, які їздять по світу і відстоюють країну. Я не кажу про себе, що мене туди не запрошують за вісім місяців, але коли я бачу О П З Ж представників, то в мене виникає питання. Друзі, а що відбувається в моїй країні, поки я не бачу своєї доньки, не бачу своєї родини, фактично живу в літаках, приїжджаю сюди, і, і мені серце просто розривається, коли я чую корупційні схеми, коли я чую про те, що хтось з заступників ОПУ е, прихватизував собі авто, яке мало їхати, рятувати поранених, коли я отримую новини про своїх друзів, які загинули, коли кожен день перераховуєш по е, е, якісь суми там різні, чи дружинам е, загиблих, чи пораненим, чи шукаєш, як відправити в Нідерланди е, Романа, нашого класного хлопця, якому ще й тридцяти немає, в нього народилася п'ятимісячна дитина, а в нього вже шістнадцять операцій. Тому, звісно, мене це все як людину болить. Я не хочу, щоб ми наступали на граблі помаранчевої революції, бандитам тюрми. Бандити не сіли в тюрму, вони призвели Януковича до влади. Потім у нас була революція гідності, і далі ми побачили повномасштабне вторгнення. Друзі, а давайте ще до того проаналізуємо. Проаналізуємо, як ми здавали третій світі ядерний потенціал і чому не отримали безпекових гарантій реальних, чому не отримали хоча б перспективи членства в НАТО, чому були харківські угоди, газові контракти і так далі.
Багато запитань.
Тому мені здається, що якщо ми зараз не почнемо ставити собі питання, чому геноцид два, два за проміжку там вісімдесят з гаком роками став можливим, і чи є в цьому так само наша вина, і що ми робили не так, то, друзі, я не хочу думати, що чекає наших правнуків. Я хочу, щоб ми остаточно перемогли. І перемогли не тільки відновили території, а перемогли всередині собі, щоб ми нарешті правду сказали в очі і собі, і своїм дітям, чому. Чи ми толерували дещо, чи ми жили подвійними стандартами. Тому що у нас є дуже багато претензій справедливо до наших західних партнерів. Але якщо ми не зробимо висновки із Боснії і Герцеговини, то я не хочу, чесно кажучи, уявляти, що ми оцей моральний капітал лідерства в світі, тому що це безумовно, я це бачила, вам кажу, від Південної Кореї, Тайваню. Тобто у мене більше двадцяти візитів за вісім місяців, тільки тричі у Вашингтон.
Я бачила це захоплення, це від організації вуличних протестів, на які приходило там, як в Варшаві, коли Байден приїжджав, чотири тисячі людей, і ми всі лягали. Це лягали отак, показували, що відбувається з тілами. Це під штаб-квартирою НАТО в Брюсселі. Тобто це десятки проробленої роботи для перемоги. Але ця перемога без перемоги демократії, без сильних інституцій тут, вона не буде повноцінною, і вона може потім відкочувати нас назад. А я б цього ніколи не хотіла.
Власне, наступне питання витікає із попереднього. Ви часто використовували термін е, «національна збірна», і от те, що ви робите зараз, ви робите дуже багато адвокації за кордоном. Чи це лише ваша ініціатива, чи дійсно ви комунікуєте це з діяльністю органів влади, які, власне, теж проводять дуже багато воєнної дипломатії? Чи є ця точка збору для всіх нас?
Ну, дивіться, вісім з гаком місяців. Ми об'єдналися з найпотужнішими громадськими організаціями, крім «Опори», АНТС, це Центр протидії корупції, «Зміна», Центр Нова Європа, Де Юре. Тобто це довгий список. Це ті, які поїхали і переконували, коли нам казали, ні, давайте замість статусу кандидата гібридний формат. І ми розуміли, що це не статус кандидата, це фейк. Але ми поїхали і пояснювали, що, друзі, стоп, як це так ви нам не дасте? У вас можуть бути претензії до влади, але ми живемо, ми боремося, наші хлопці, тобто ми шукали ті аргументи, ми відпрацювали разом як національна збірна з офісом Ольги Стефанишиної відповідально. Зараз ми маємо наступні амбітні цілі щодо членства України в НАТО і саміту у Вільнюсі, і ми хочемо працювати. Але для цього влада має демонструвати, що вона не грає в подвійні ігри, коли треба нас використовувати в національних інтересах, то ми займаємо державницьку позицію і їздимо, а коли потім треба якісь дерибани чи ще щось, то вони розказують, що ні, ми на це не впливаємо, це якісь сірі кардинали, якісь смотрящі, і ви типу до нам не дзвоніть і не розказуєте, що відбувається і так далі. Тому е, я всі ці дев'ять років російської збройної агресії завжди казала, що тільки національна збірна е, зможе зробити Україну суб'єктом. Тому, очевидно, за ці е, майже дев'ять місяців ми робили кілька спроб зустрітися із президентом України для того, щоб а, проговорити, як координуватися. І це питання від стратегії по Росії, тому що у нас були зустрічі в Вашингтоні з Ненсі Пелосі, в Пентагоні. Тобто ми теж маємо доступ до тих decision makers, яким а, доносимо важливі меседжі, коли після зустрічі із конгресменами в Жешові ми приїхали в Вашингтон через три тижні і нам кажуть: ви нас настільки розчулили, ми плакали, що Ганна, Дар'я, ви знаєте, що ми після цього запросили Саллівана на закриті слухання і розказували йому, а де оці от види зброї і чому вони досі не в Україні. Тобто є ефективність, певне, наших там вимог і так далі. Тому, очевидно, ми хотіли б, щоб навіть міністр закордонних справ, ну тобто за дев'ять місяців не знайшлося часу для того, щоб зібрати найпотужніші організації, сказати: друзі, дивіться, ми пройшли там три місяці, шість місяців, дев'ять, ми змогли відстояти то, санкції і так далі. Навіть коли там я написала статтю в Times про санкції проти Кирила, і там через місяць Британія ухвалює санкції проти Кирила, Європейський Союз ні. Але коли в Україні я бачу, що творить Московський патріархат, і в них немає волі нарешті цих зрадників з ними щось зробити, то мені потім ставлять питання в країнах Європейського Союзу. Слухайте, так а ми чули, що ваші там ті батюшки хрестами б'ють е, представників. Ну це цирк, це реально цирк. Чи коли ми кажемо про санкції, давайте конфіскуємо майно, а три місяці закон е, діяв про конфіскацію, і жодного російського активу не було е, е, конфісковано. Тому, очевидно, це питання складне. І мені хотілося б, насправді, щоб було більше довіри, тому що коли в нас був успішний приклад, коли перша леді приїхала на Варшавський безпековий форум. Е, оскільки я є членом наглядової ради чи міжнародної ради безпекового форуму, коли ми обговорили з самого початку взагалі всю програму, як це мало бути із Касією Пісарською, із Збігнєвим, із іншими, тобто це були наші якби ідеї. Тобто ми робимо все, щоб Україна була присутня скрізь, щоб наш голос було почуто. Коли ми запрошували Тайру і повністю її асистували в Helsinki Commission, коли вона апелювала до вимог визнати голодомор, цей голодомор, російську агресію геноцидом і так далі. Тому, очевидно, я думаю, що година часу за дев'ять місяців для того, щоб міністр зібрав представників по координації по зброї, адвокація, санкції, економічна допомога, питання, які стосуються донесення меседжів на різних континентах.
Вийшла змістовна дискусія, звичайно, вона серйозна, дуже багато моментів, які навіть визивають там певні негативні емоції, і це правильно нас мобілізує більше діяти. Сподіваюся, що національна збірна все ж таки матиме якусь координацію більше і буде працювати на, на цьому шляху разом, бо це дійсно ми один одного мультиплікуємо в нашій діяльності. Но вам побажаю успіхів, тому що насправді те, що ви робите, це дуже великий прорив, це те, що ми робимо поступ у експертній громадській дипломатії, і я думаю, що ви робите дуже багато на благо України. Дякую вам, було дуже цікаво поговорити.
Дякую вам, вашій команді. Хай Господь пошвидше благословить нашу перемогу.
Дякую.
Дякую.